Якщо ти додивишся це відео до кінця, я обіцяю, в тебе не залишиться жодних питань стосовно того, як обрати резервне живлення для будь-чого – комп'ютера, світла, роутера, холодильника або навіть усієї квартири чи будинка. Та розповім я про ці складні речі максимально просто, як і завжди на цьому каналі. Тож, якщо ти ще не підписався, чекаю саме на тебе. Заздалегідь дякую за підписку. Нумо починати! Усі розрахунки та у цілому демонстрацію можливостей буду робити на станціях від EcoFlow River 2 Max та нової моделі Delta 2 Max. Тепер усі пристрої лінійок River та Delta мають більш безпечні та надійні акумулятори літій-залізофосфатні, або, якщо скорочено, LFP. У будь-якого зарядного пристрою є три найважливіші характеристики, на які потрібно дивитись під час вибору. Це потужність, ємність та коефіцієнт корисної дії, або, якщо коротко, ККД. Маючи ці показники, ми зможемо легко та досить точно розрахувати, що ми зможемо заживити та як довго це буде працювати від обраного живлення. Також у зарядних станцій є різні цікаві режими роботи, про які не усі знають. А ви сьогодні дізнаєтесь, но почнемо ми з потужності. Цей показник говорить нам про те, яке навантаження ви можете дати на зарядну станцію та вимірюється у ватах. Наприклад, потужність зарядної станції EcoFlow River 2 Max 500 Вт зі стрибком до 1000 Вт, а зарядної станції Delta 2 Max 2400 Вт зі стрибком до 4800 Вт. Що таке стрибок, я ще раз повім. Кожен пристрій, який ви хочете заживити від зарядної станції, потребує певної потужності, яка вказана або в інструкції, або на самому пристрої, або на блокі живлення до нього. Наприклад, моєму ноутбуку потрібно 70 Вт, смартфону 20 Вт, 55-дюймовому телевізору 85 Вт, лампі освітлення 10 Вт, а газовому котлу 150 Вт. Якщо ви плануєте заживити відразу декілька пристроїв від зарядної станції, вам потрібно розрахувати їх сумарну потужність. У моєму прикладі мені необхідно 335 Вт, що означає, що мені з цим набором по потужності підійде станція River 2 Max, бо вона може видавати 500 Вт, що більше ніж 335. А ось якщо до цього набору я додам ще потужний ПК, якому потрібно, наприклад, 750 Вт, то загальна потужність виросте до 1085 Вт, та мені вже буде потрібна станція як Delta 2 Max. Але є прилади, які під час старту потребують короткочасного стрибка потужності. Серед битових приборів це може бути старі холодильники неінверторного типу, пилосмоки, водяні насоси типу гідрофору, а також електроінструмент, у якого немає плавного електронного старту. Наприклад, на моєму пилосмоку вказана максимальна споживча потужність у 750 Вт. Але якщо я під'єднаю його до станції та увімкну, ми побачимо, що під час запуску двигуна він Короткостроково споживає практично 2000 Вт. Тож для його роботи потрібно брати в увагу показник стрибка зарядної станції. На жаль, його зазвичай не вказують в інструкціях, та він може складати від 2 до 10 разів показник вище, ніж заявлена номінальна стандартна потужність. Це все можна перевірити, на жаль, тільки опитним шляхом. Наступна важлива характеристика – це ємність. Вимірюється вона у ватт-годинах. Наприклад, ємність станції EcoFlow River 2 Max 512 Вт·год, а зарядної станції Delta 2 Max 2048 Вт·год. Щоб порахувати, наскільки часу мені вистачить зарядної станції, потрібно її ємність поділити на сумарну споживну потужність усіх приладів. Але у кожного зарядного пристрою є такий параметр, як ККД, та для більш точних підрахунків треба враховувати, що станція не може передати усю ємність без втрат. Цей показник може бути дуже різним, більшим у більш якісних станцій та меншим у менш якісних станцій. ККД станції EcoFlow після опитних вимірювань складає десь 90%, що дуже гарно насправді. Для більш точного розрахунку ми спочатку множимо ємність на ККД, а вже потім ділимо на споживчу потужність та отримуємо 1 годину 22 хвилини безперервної роботи з цими приладами. А від станції Delta 2 Max цей набір буде працювати 5 годин та 30 хвилин. Сучасна зарядна станція – це не просто великий повербанк, який віддає енергію. Це більш складний пристрій, який має різні режими роботи, має застосунок, завдяки якому ви можете віддалено налаштовувати його та моніторити його роботу. Тож давайте подивимось, для чого це все. Наприклад, у цих двох станціях є режим, яким не усі користуються, навіть користуючись цими зарядними станціями. Це режим пристрою безперебійного живлення, або ПБЖ, або, як ми звикли називати, UPC. Це є не на усіх зарядних станціях взагалі. Багато станцій залишаються просто великими повербанками. Але сьогодні ми про EcoFlow. Схема підключення проста. Станцію до розетки, а усі прилади до станції. Таким чином, поки є струм у мережі, станція пропускає його через себе. А коли струм зникає, живлення починає йти безпосередньо від станції до приладів. Таким чином, пристрої, по-перше, не вимикаються миттєво, що може привести їх виходу з ладу. По-друге, ви можете продовжити іми користуватись безшовно, але вже живлячись від зарядної станції. Тут я роблю уточнення, що ця безшовність може працювати, а може й не працювати, тому що це все залежить від під'єднаних пристроїв.
Є певна затримка у переключенні. У зарядних станцій вона складає десь до 30 мілісекунд. Якщо техніка готова к такої затримки живлення, то все буде ок. Я під'єднав до зарядної станції iMac, монітор, ігрову консоль та все продовжувало працювати. Якщо це якесь серверне обладнання чи якісь специфічні прилади, то краще подивитися їх інструкцію, щоб точно вдосконалитись, що це буде працювати. Застосунок – це взагалі пісня. Зарядні станції EcoFlow, на яких ми робили усі підрахунки, мають вбудований Wi-Fi, завдяки якому ви зможете моніторити зі смартфона роботу зарядної станції з будь-якого куточку світу або просто з сусідньої кімнати. Це теж виявилось зручним. У застосунку можна подивитись поточний відсоток заряду вбудованого акумулятора, потужність входу та виходу, причому окремо входу від мережі та окремо входу від сонячних панелей, які можна під'єднати до станції. Також тут є керування кожним вихідним блоком. У River 2 Max окремо перемінним на розетки та USB та окремо на постійне 12 вольт. У Delta 2 Max окремо розетки, окремо USB та окремо 12 вольт постійний. Налаштування у цих станцій трошки різні, тому по черзі. Почнемо ми з того, що є можливість спільного керування обидвами станціями River 2 Max та Delta 2 Max. У застосунку можна налаштувати ліміт розряджання та заряджання для більш лагідного користування акумулятором, а також налаштувати резервний резерв. Якщо ви використовуєте сонячні панелі та хочете максимізувати використання саме сонячної енергії, можна обрати потужність заряджання від мережі та бортовий зарядний струм, що вплине на швидкість заряджання. Також можна вручну обрати режим постійного струму на вхід. В залежності від того, як саме ви заряджаєте станцію, будуть використовуватися різні вбудовані контролери. Окремо у застосунку є керування режимом X-Boost. Він дозволяє використовувати станцію для живлення пристроїв з потужністю більше, ніж номінально у станції, завдяки зниженню напруги. Наприклад, до станції Delta 2 Max можна під'єднати якийсь нагрівальний прилад потужністю 3000 Вт, та він буде працювати. Але за рахунок того, що буде знижена напруга, потужність цього нагрівального пристрою буде знижена до 2400 Вт, та він буде довше розігріватись. А якщо у прилада є якась чутлива електроніка, яка не вміє працювати зі зниженою напругою, ну, наприклад, якась там суперсучасна електронна кава-машина, ось вона може і не працювати.
Та ще тут є налаштування режиму очікування. Думаю, пояснювати це не потрібно. А якщо зайти у лабораторні функції, то тут ми знайдемо автоматичну програму, в якої, наприклад, можна налаштувати заряджання тільки вночі, коли ми платимо менше за електромережу. Також тут можна увімкнути функцію постійно активної мережі. У цьому випадку, після того, як увімкнеться мережа після відключення, станція автоматично сама почне заряджання та віддавання струму до приладів. Типова ця функція, до речі, вимкнена. У Delta 2 Max теж є можливість спільного використання пристрою, керування споживанням енергії з функції резервного резерву, потужність зарядки, бортового зарядного струму, а також налаштування автоматичного ввімкнення та вимкнення генератора EcoFlow Smart Generator для підзаряджання станції під час відсутності електромережі. Далі в нас функція X-Boost та таймінги режимів очікування. Delta 2 Max також підтримує лабораторні функції автоматичних програм та постійно активної мережі. Тож, як ви побачили, сучасні зарядні станції EcoFlow – це не просто великий повербанк для резервного живлення. Це універсальні пристрої, які розширюють домашню екосистему розумних приладів та допомагають нам у, на жаль, складні для нас часи. В мене немає жодних сумнівів, що після перегляду цього відео у вас точно не залишиться ніяких питань стосовно того, як правильно порахувати потужність та ємність зарядної станції. Тож, якщо це дійсно так, будемо дуже вдячні за вподобайку та за коментар. Це дуже допомагає у просуванні нашого нового каналу. Тож заздалегідь велике дякую. Посилання на ці зарядні станції EcoFlow, а також на інші моделі я залишаю в описі. Я не випадково не розповідав про те, які роз'єми на них є, бо цю всю технічну інформацію можна подивитись на сайті вже окремо. Та й взагалі, варіантів реально дуже багато, тож можна підібрати під свої задачі та під свій бюджет. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Впевнений, що цю зиму ми вистоїмо ще краще, ніж попередню, бо заздалегідь підготуємось. Усім мирного неба та слава Україні! До побачення!